Час підготовки до відключень онкологічного диспансера нам вдалося виявити про те, що генератори існують, а проектної документації на підключення генератори, які вже існують місяці, навіть не зроблено проектну документацію на те, що не підключено самі генератори. Тому кадрові рішення були прийняті 2 тижні тому, і сьогодні вже нова команда повністю займається резервуванням цієї медичної установи до підключення їх до резервного живлення. Зараз закінчуємо аналіз абсолютно всіх установ, в кого що встановлено, в кого що підключено, в кого що не підключено. Але якщо ми говоримо про котельні твердопаливні, всі медичні установи міста і області не підключили твердопаливні котельні, які їм були передані більш ніж 1,5 роки тому. 9-та лікарня, 5-та лікарня, 6-та лікарня, 4-та, 3-та, психоневрологічна лікарня наша обласна, жодна не підключена.
Бо не виділили додаткові кошти на підключення міська рада?
Я не вважаю, що ми правильно можемо трактувати саме причину невиділення додаткових коштів. Я вважаю, що якщо керівництво лікарні пріоритизує задачу по резервному енергоживленню, то кошти знайти можливо. Так, ви абсолютно правильно кажете, що міська влада і безпосередньо відповідні заступники, які займалися раніше цим питанням, або не пріоритизували це питання, або зловживали цим питанням. Чому я говорю про зловживання? Тому що я думаю, що всі будуть досить здивовані, коли ви побачите кошторисну вартість, яка була зроблена, і кошторисна вартість, за яку ми це зараз зробимо. І це різниця не в 5 і не в 10%, а по деяким об'єктам це різниця в 2 рази. Ну, наприклад, в одній лікарні було підписано договір на підключення котельні на 5 мільйонів, на 5,5 мільйонів гривень. Сьогодні ця робота виконається менш ніж за 3. Чому так відбувалося? Я думаю, що освічене суспільство Запорізької області відповість на ці запитання. А точніше вже відповів.
Іван Сергійович, то виходить, що всі ці головні лікарі тих перелічених вами лікарень будуть звільнені?
В жодному разі не будуть звільнені, я просив би навіть так не ставити питання. Всім цим лікарям ми зараз допоможемо зробити все можливе, щоб до цієї зими все було підключено, а точніше до кінця серпня. Всім лікарям ми допоможемо.
А когось звільните? Ну, ви сказали, якась лікарня онкологічна, так?
Я вже сказав, про кому прийнято кадрове рішення.
Угу.